Що ж, Даниле, радий тебе бачити. Відпустка вже позаду. Як пройшло перше тренування? Чи не важкувато було?
Ні, ну ми в відпустці працювали, тому ми знали нашу роботу, яка нас чекає, тому все нормально. Втягуємося потрошку. Починаємо з бігової роботи, а буде поступово вже з м'ячами та будемо набирати форму вже. Зараз почуваю себе добре, тренуюсь в групі, тому все слава Богу.
Ставав на ваги після відпустки? Що там, плюс чи мінус?
Та ні, я завжди тримаю себе в формі, і я скажу так, що в двері боком проходжу.
Денисе, вітаємо, раді тебе бачити. Вітаємо тебе також з важливою подією. Ти освідчився своїй дівчині Катерині. Твої емоції, які враження, хто вітав з команди?
Дуже дякую, приємно. Та хлопці відповідали на історію в інстаграмі, так всі, дехто дзвонив, привітав, тому дуже приємно.
Як взагалі пройшов цей місяць, як готувалися, як відпочили?
Після гри чуть-чуть відпочили пару днів, потім вже нам почали скидувати завдання, які треба виконувати, бігати, щоб прийти і не бути в такому стані, що після перших тренувань там, не дай Бог, травмуватись, тому дуже раді вернутися і працювати, щоб показувати хороші результати.
Як ти себе почуваєш, як оцінюєш свою готовність фізичну?
Поки нормально, готувався до зборів, тому, в принципі, готовий до тяжкої роботи. Очікуємо дуже плідних зборів, буде багато спарингів з хорошими суперниками, тому дуже цікаво буде грати.
Радий бачити всіх партнерів по команді, тренерів. Уже заскучив за всіма. Як відпустка пройшла? Ну, вдалося навідати батьків.
Зустрітись з друзями і тренувались, виконували програму, яку нам скинули тренера.
Перше тренування — це бігова робота. Чи важко було, чи є розуміння, що це все ж таки потім піде на користь?
Ну, звичайно, є розуміння, що це нам тільки на користь. Як би там не казали, що тренування буде легеньке, в легкому темпі, насправді в хорошому темпі всі бігли і, скажу так, ну, не дуже легко було. Хочеться вдало підготуватись до другого півріччя, щоб без травм. Ну і, звичайно, це неможливо без наших захисників, завдяки яким ми можемо виконувати роботу, яку ми любимо, і моментами радувати їх.